Отримали посилку від Агромаркета. Бачимо їхня фірмова упаковка. І подивимося тепер всередину, що тут у нас знаходиться. Так, ну, по-перше, у нас є накладна з переліком рослин, які знаходяться всередині. І ми бачимо посередині, от перше, це наш лілейник. Ось в такому стані він. Так, і переходимо до роз. Роза жовта. Це її стан. Грунтопокривна роза біла. Це її стан. Жовта роза. Виноград. І 7 видів лютиків. Ось це наше замовлення. От в такому стані воно добралося до нас. Будемо висаджувати. Дякуємо Агромаркету. Всім мирного неба.